Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і вже має можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язок вийшла українська співачка Катя Качановська, і сьогодні пані Качановська презентувала акустичну версію відомого хіта «Тихо». Вітання, пані Катю, чи чуєте нас?
Привіт, так, чую вас прекрасно.
Раді вас вітати в нашому ефірі і хочемо поспілкуватися про, зокрема, ваш переспів відомого хіта «Тихо». Розкажіть, чому вирішили створити акустичну версію і сьогодні, я так розумію, реліз, де можна буде її почути.
Так, ну насправді ця пісня вже знайшла своїх слухачів, що для мене насправді є дуже е, великою, е, великим натхненням, і з'явилася акустична версія у зв'язку з тим, що ця пісня була написана на початку повномасштабного вторгнення. І е, минуло більше року, кожен із нас змінився, змінилися якісь погляди на життя, наше світобачення. І так само ця пісня отримала нове звучання, тому що бажання, аби було тихо, залишилось незмінним, але ми вже абсолютно інакше відносимося до нашого життя. Пісня вийшла в світ буквально декілька годин тому, і ви зможете її почути на всіх можливих ресурсах. На Ютубі так само переглядайте повну версію кліпу. Мені насправді буде дуже приємно бачити фідбек і чути ваші відгуки на рахунок такого звучання цієї пісні.
Ну, до речі, нашим глядачам та радіослухачам, тим, зокрема, хто нас слухає на сто один еф ем або ж дивиться в кабельній мережі у Луцьку, ми обов'язково презентуємо пісню від Каті Качановської «Тихо», для того, щоб ви теж мали можливість познайомитися. Ну і, звичайно, підписуйтеся на канал, на YouTube-канал Каті Качановської, де знайдете всю її творчість. Загалом хочемо поспілкуватися про вашу творчість, про те, як війна вплинула на неї, як змінила. Знаємо, що ви також займаєтеся волонтерством. Розкажіть і про цей етап вашого життя, можна сказати так.
Ну, насправді, на своєму музичному фронті ми робимо дуже багато з колегами-артистами, тому що я рахую, що професія артиста, співака, вона в цей час дуже важлива, адже крім того, що ми можемо своєю музикою заспокоїти трошки людей, дати їм можливість відволіктися, ми тим самим чином, роблячи благодійні концерти, можемо підтримати наших військових. І за останній рік ми справді зробили дуже багато концертів, на які змогли зібрати кошти для потреб наших З С У, куплено багато автомобілів і техніки, яка була їм необхідна. І насправді для мене це дуже велика честь бути частиною таких концертів, тому що я розумію, що таким чином я можу зробити якийсь вклад в перемогу, підтримати наших військових і наблизити е, день нашої перемоги.
Пані Катерино, як вже запитував мій колега, цікаво, як на вас вплинула повномасштабна війна, загалом війна, яка триває з чотирнадцятого року, на вашу творчість. Відколи ви почали, так би мовити, відчувати те, що повинні співати для наших захисників?
Е, насправді повномасштабне вторгнення дуже змінило, я думаю, не тільки мене, а й всіх людей в нашій країні та й загалом у світі. Е, музика від початку повномасштабного вторгнення справді це єдине, що заспокоювало мене, тому що життя дуже змінилося. Е, і я розуміла, що якщо це може допомогти мені, я повинна співати. Коли я завантажила в мережу невеличкий шматочок пісні «Тихо», я побачила дуже великий відгук, я побачила, що людям справді це необхідно, і музика допомагає їм в такі складні часи. І саме повномасштабне вторгнення допомогло мені зрозуміти, що в мене є, напевно, в цьому житті певна місія е, співати для людей, для наших військових і таким чином допомагати їм.
Ну і я так розумію, що сьогодні теж концерт, і сьогодні у вас теж буде можливість збирати кошти для наших, для потреб наших захисників?
Ще раз буде зник зв'язок.
Та я запитував вас про те, що у вас сьогодні теж концерт, на якому ви теж збиратимете кошти для наших захисників?
Так, звісно, ми зараз в Рівному робимо багато благодійних концертів і таким чином намагаємось максимально підтримати наших військових, а я, в свою чергу, маю можливість ще й поділитися своєю музикою. І дуже приємно, що в день релізу є можливість співати цю пісню для людей.
Пані Катерино, а цікаво ще, окрім «Тихо», які пісні ви, можливо, плануєте випустити, про що співаєте наразі?
У мене після «Тихо» офіційної версії вийшла пісня «Присвята моєму дідусю», яку теж ви можете переглянути на всіх ресурсах. Це, напевно, одна з найважливіших пісень в моєму житті, тому що саме він вчив мене співати, він е, привив мені таку любов до музики, і я не могла не увіковічнити пам'ять про нього піснею. Ось так само потім є ще один реліз, ви можете все переглянути на каналі, але привідкрию вам завісу, що вже в кінці цього місяця буде повноцінна нова пісня, яка, маю надію, теж сподобається людям і знайде місце в ваших плейлистах.
А чи можете трішки розповісти, яким чином ви працюєте, як створюєте свої пісні, хто вам, можливо, в цьому допомагає? І я так розумію, що від початку війни ви весь час були в Україні, ви не залишали межі нашої країни.
Так, я була в Україні, тому що концерти благодійні ми організовували, робили їх, і я розуміла, що, напевно, саме тут моє місце, і я повинна бути тут. Ми могли там поїхати так само з місією в Польщу. У нас був благодійний концерт в Любліні, де так само з дітками ми виступали і мали можливість зібрати кошти для наших військових. І е, насправді пісня «Тихо» взагалі це такий своєрідний перформанс, тому що вона була створена взагалі в телефоні повністю. Початок повномасштабного, дуже багато людей покинули країну і не було кому створювати пісню у звичному режимі, як ми до цього звикли, тобто на студії записувати звук. Я, в мене є програма для створення пісень в телефоні, і я безпосередньо там її зробила. Тому для мене було неочікуваним, що люди так її підтримали. Ось, а зараз, справді, ми співпрацюємо з багатьма студіями, з класними звукооператорами, і маю надію, що з кожним новим релізом буде все якісніший і якісніший контент.
А та- також е, цікаво, хто вам допомагає, де де ви створюєте свої е, пісні, свої кліпи, е, і, е, і як часто їх можна почути наживо.
Е, допомагає мені спочатку моєї команди, взагалі це була я і мій відеооператор Юра Ясковець, який справді на такій творчій ноті натхнення допомагав мені, відчував те, як я це бачу, і знімав. Зараз команда, дякувати Богу, збільшується, люди підтримують. Ми зараз співпрацюємо з київською студією Level Sound. Це дуже класні хлопці, які справді класно роблять свій, свою роботу. І мені подобається, що мої демки вони відчувають точно так само, як і я їх чую в своїй голові.
Пані Катерино, цікаво.
А, так, так.
Так, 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 продовжуйте.
А концерти можна почути в різних куточках країни. Я зазвичай анонсую це в своїх мережах, аби люди могли теж прийти і послухати.
Цікаво, пані Катерино, довідатися, власне, про зворотній зв'язок від аудиторії, зокрема від військовослужбовців, що вони вам говорять безпосередньо, коли ви даєте свої концерти, коли ви співаєте їм пісень.
Ми не тільки даємо концерт десь в мирно, мирних містах, де все спокійно, ми їздили безпосередньо до військових, військові частини, співали для них.
Угу.
І я пам'ятаю, перший концерт було справді трошки лячно, тому що ти хвилюєшся, це люди, які боронять нашу державу, які ем, з облич дуже серйозні, але насправді, коли ти починаєш їм співати і бачиш цей фідбек, бачиш, як вони плачуть, коли ти співаєш якісь більш душевні пісні, як вони посміхаються, коли ти даєш якусь нотку позитиву. І це насправді дуже приємно для мене, що я можу дати їм оцей момент трішки розгрузитися, забути про всі ті обов'язки, які стоять перед ними. Подобається, що вони підтримують як і в мережі, так і безпосередньо на концертах. Вони завжди дуже вдячні за те, що ми допомагаємо їм, і це мене справді тішить, що я можу допомогти навіть таким сильним людям, які боронять нашу державу.
Що ж, дякуємо вам, пані Катерино, за спілкування, дякуємо за вашу творчість і дякуємо за те, що знайшли можливість вийти в наш прямий ефір. Співачка Катя Качановська сьогодні була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І нагадаю, що сьогодні реліз акустичної версії відомого хіта Каті Качановської «Тихо». І зараз нашим радіослухачам ми якраз і запропонуємо його. На все добре, пані Катерино, тримаємось.
На все добре, гарного дня, спасибі.
Навзаєм.
Дякую вам.